Зараз я перевірю, так, запис іде. Розглядаємо з вами спадковість. І так, спадковість – це здатність передавати ознаки від батьків до нащадків, від покоління до покоління. Ось у нас дві схеми, які характеризують явище спадковості. Ось батьки, ось нащадки, ось батьки, ось нащадки. Запитання наступне. Порівняти, будь ласка, дві схеми. І ось ці червоні квадратики нам потрібно буде з вами записати характер передачі ознак. Будь ласка, хто хоче мені сказати, що мені сюди записати? Схема номер один, як передаються ознаки, схема номер два, як передаються ознаки. Ну,
О.
які думки?
Ну, сверху на колонке родители, е, батьки та нащадки однакові, а знизу різні чи
Абсолютно правильно.
Е,
І так, в першому варіанті ми бачимо, що батьки, батьківське покоління і покоління нащадків однакові. Отже, як передається інформація? Без чого?
Мінливості.
Без зміни.
без змін.
Передається без зміни. Тобто, фактично, ось ці три нащадки у нас, ось ці три, це клони. По-перше, клони один одного, а по-друге, це клони їхніх батьків. В другому варіанті у нас нащадки всі які?
Різні.
По-перше, неправильно, не різні, а які?
Різноманітні.
Не зовсім. Вже ближче. Яке слово?
Видозмінені.
Вони відрізняються, але у них є схожа риса, яка? Чим вони схожі на батьків?
Улыбкой.
Правильно, у нас в даному випадку це смайлики, да?
Вони люди.
Тобто батьки були смайликами і ці стали такими самими. Але вони відрізняються, по-перше, один від одного і відрізняються від своїх батьків. Ну, в даному випадку кольором, да, або формою.
Формою, формою.
Правильно. Отже, передача ознак йде із зміною. Із зміни. Ось такі два способи передачі інформації. Без зміни спадкової інформації не змінюється ні якість, ні кількість. І зі зміною спадкової інформації, коли відбувається зміна особливостей ознак організмів. Дане явище називається спадковість. Питання по спадковості. Нема питань. Поїхали далі. Щодо взаємодії генів. Зараз буде інформація до вашого домашнього завдання, для, до вашої флеш, не флеш-карти, а для вашої опорної схеми. І так, по-перше, нам потрібно з вами згадати, які гени у нас бувають. Давайте подивимося з вами на наші гени. І так, ось перший варіант: хромосома А, хромосома Б. Ген С і, і ось тут ген С. Ген С в хромосомі А, ген С в хромосомі Б. Це гени у нас які?
Ну, от зразу видно, що домашнє завдання не робили. Це гени у нас алельні, бо знаходяться в однакових локусах гомологічних хромосом. Ось цей варіант, де у нас моногібридне схрещення, і ось варіант, де у нас полігібридне схрещення, ось у нас алельні гени С, алельні гени А. Далі, другий варіант, ось синього кольору, е, блакитного кольору, хромосома Д, хромосома Е. Ген С і ген, ген С хромосоми Д, ген С хромосоми Е, це у нас алельні гени, а ген С хромосоми Д і ген С хромосоми А – це гени у нас не алельні. Тому в природі між генами існує взаємодія між алельними генами, які знаходяться в, гомо... в однакових локусах гомологічних хромосом, і між неалельними генами, які знаходяться в різних локусах гомологічних хромосом або в різних локусах негомологічних хромосом. Будь ласка, запам'ятайте це. Які типи взаємодії генів? Вони поділяються на, на безпосередньо два варіанти. І так, перше, це повне домінування, коли домінантний ген повністю пригнічує рецесивний. А домінантний ген – це який ген, діти? Ось ви будете тести писати.
Головний.
Не головний, а який? Це той ген, який успадковується першочергово або у більшості випадків і не дає рецесивному гену себе проявляти. Далі, неповне домінування, коли домінантний ген частково пригнічує рецесивний, тобто при певних комбінаціях присутність рецесивного гену впливає на утворення ознак. І кодомінування – це явище, коли обидва гени є домінантними і успадковуються однаково. Зараз мова йде про гени, які алельні і які відповідають за одну ознаку. Зрозуміло? Ну, або за декілька ознак. Тобто це у нас алельні гени. Далі, такі е, види взаємодії, як епістаз, полімерія та плейотропія, це взаємодія неалельних генів. Тобто це вплив генів сусідніх хромосом або вплив генів сусідніх локусів. Запам'ятайте, будь ласка, ось вам даний слайд перетворити на схему в вашому зошиті. Ну і безпосередньо, хто, е, коротко про історію. Значить, був такий е, вчений Грегор Мендель, ви його вчили в минулому році, повинні ще пам'ятати, який вивчав особливості успадкування ознак у рослин, на прикладі гороху посівного. Він е, хотів дізнатися, які нащадки будуть, якщо схрещувати ті чи інші рослини між собою. Ось. Грегору Менделю належить так званий гібридологічний метод аналізу успадкування ознак. Це один із методів е, із методів генетичних досліджень. Що говорить цей метод? Цей метод е, базується на аналізі е, ознак гібридів першого, другого, третього і так далі поколінь і співставлення їх з ознаками батьків. На основі цього можна дізнатися, які гени у батьків і у нащадків призвели до виникнення або зміни тих чи інших ознак. Ну, ось в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році було е, створено цей гібридологічний метод, і цей рік взагалі вважається, вважається народженням генетики. Далі, головна особливість цього методу – це підбір батьківських пар та кількісний аналіз ознак у нащадків. Тобто Мендель брав, обирав окремо взяті рослини, схрещував їх між собою, а потім дивився, скільки яких ознак у їхніх нащадків утворилося. Ось, на основі чого робився такий аналіз? По-перше, це використання чистосортних рослин, що, забез... що зберегли батьківські ознаки багато поколінь підряд. Це так звані сорти або породи. Далі, використання сортів, які різняться однією, двома або трьома парами альтернативних ознак між собою, їх схрещення. Це аналіз у гібридів тільки тих ознак, які досліджуються. Наприклад, він вивчав колір насіння. Отже, він досліджував тільки колір насіння, не досліджував, наприклад, там форму насіння або вагу насіння. Аналіз нащадків кожної особини окремо від інших, ну і так далі. Кількісний рахунок. Тобто це ем, фактично математична модель, яка дозволяє простежити, яким же чином е, мо, е, один ген впливає на інший. Далі. На основі цього методу Мендель вивів так званий закон чистоти гамет. У нього є три положення. Перше положення. Зв'язок між поколіннями при статевому, наголошую, при статевому розмноженні, не статеве розмноження ми не беремо з вами, це клонування. При статевому розмноженні здійснюється через статеві клітини, які називаються гаметами. Запам'ятайте, будь ласка. Необхідно допустити, що кожна гамета несе тільки один фактор із цієї пари. Таким чином, Мендель, ще не знаючи про будову клітини статевої, ще не знаючи про Ікс і Ігрек хромосоми, довів, що в одній статевій клітині, тобто в одній гаметі, знаходиться одинарний набір хромосом. І ось у нас на схемі показано, ось у нас одна гамета, ось друга гамета, в кожній із гамет у нас по одній хромосомі, одна несе ген С, велике, домінантний ген С, друга несе рецесивний ген С. Внаслідок об'єднання цих гамет, тобто їх злиття, тобто процесу запліднення, утворення зиготи, там хтось просив про розмноження розказати, ось зараз розказую. Утворення зиготи, тобто заплідненої цієї клітини, у зиготи вже не по одній хромосомі, а пара хромосом з обома алельними генами. Ось це, про це і говорить у нас пункт номер один. Пункт номер два, положення друге цього закону. При утворенні гібридів спадкові фактори, тобто гени, не змішуються, а зберігаються у чистому вигляді. Як бачите, ось окремо у нас алель С домінантна, алель С рецесивна. Вони не змішуються в одній хромосомі. Далі.
Це означає, що при утворенні статевих клітин у цієї зиготи знову у нас виникне ось таке явище, яке ми з вами розглядали. Кожна гамета отримає окремо взятий алель. Так, у Карпенка проблеми со скайпом. Бывает. Далі. Третє положення. У гібридів першого покоління, тобто це ті нащадки, які народилися від безпосереднього схрещення батьків, присутні обидва фактори, і домінантний, і рецесивний, якщо рецесивний фактор був у батьків, але у вигляді ознаки завжди, фактично завжди проявляється домінантний фактор. І ось, будь ласка, у нас схема. У нас є синій цвіто, синенький, синенька квіточка і є жовта квіточка. Так, ось синенька – це у нас домінантна ознака, жовта – це рецесивна ознака. І ось гібрид у нас утворився. Він якого кольору?
Синього.
Синю.
Синього кольору, тому що це домінантна ознака, зрозуміло? Але подивіться, будь ласка, на його генотип, на його гени. У нього є як домінантна алель, так і рецесивна алель. Але на, так як домінантний ген пригнічує рецесивний, то у нас у даному випадку синенький, синенька квіточка. Будь ласка, які питання про закон е, чистоти гамет? Зрозуміло?
Да.
Зрозуміло. Завтра будемо розбирати явище успадкування на конкретних прикладах. Ну, а тепер, будь ласка, поїхали. Ой, на основі закону чистоти гамет і схрещення Ге- Мендель вивів три закони. Перший закон Менделя – закон е, подібності нащадків першого покоління. Використовується як для моногібридного, так і для полігібридного схрещення. Ось, будь ласка, дві схеми для моногібриду і для полігібриду. І так, е, що говорить цей закон? Цей закон говорить, що при схрещенні гомозиготних особин, які це особини? Подивилися на їх генотипи, які ми бачимо з вами букви. Ось виділяю для вас. Однакові чи різні?
Однаково.
Однакові. Ось великі букви, ось маленькі букви. Тобто у батька, наприклад, домінантні гени, у матері рецесивні гени. Це означає гомозиготний організм. При схрещенні подібних організмів, тобто при такому схрещенні, всі нащадки першого покоління будуть мати однаковий генотип, тобто однаковий набір генів, і однаковий фенотип, тобто однаковий набір зовнішніх ознак. Наприклад, ось цього малюнку, давайте подивимося. Жовтий е, горошок ми схрестили з вами з зеленим горошком, і всі нащадки у нас жовтого кольору, бо жовтий колір домінантний. Зрозуміло?
Діти. Зрозуміло?
Да.
Причому, подивіться, будь ласка, на колір. За фенотипом у нас, звісно, ми з вами отримали ось таке розщеплення.
Так. Да.
Далі. Розщеплення за генотипом один до двох до одного, тобто одна частина буде домінантна повністю, дві частини будуть гібридними, три, і одна частина буде рецесивна, гомозиготна. За фенотипом розщеплення три до одного, тобто три частини сімдесят п'ять відсотків будуть за домінантного, з домінантною ознакою і лише одна частина з рецесивною ознакою, але це, це вже у нас другий буде закон. І так, з першим законом розібралися. Всі нащадки першого покоління однакові при схрещенні гомозигот. Як у вивченні однієї ознаки, так і у вивченні багатьох ознак. Подивіться на другу схему, на ось цю. Дивіться, у нас тут по чотири букви, бачите, є ген А і є ген Б. Так ось, жовтий гладенький плюс зелений зморшкуватий, получається жовтий гладенький. Бо жовтий домінантний і гладенький теж домінантний. Зрозуміло? Ось, це стосовно першого закону. Другий закон Менделя. Закон Менделя е, або закон розщеплення ознак у гібридів другого покоління внаслідок схрещення гетерозигот. Ще раз наголошую, це повне домінування, коли домінантний ген повністю пригнічує рецесивний. І так, беремо наші гібриди першого покоління, ось такі гетерозиготні, де у них, бачите, одна велика, одна маленька буква, схрещуємо між собою. І ми отримаємо з вами, дивіться, раз, два, три, яких жовтих і один зелений. Розщеплення три до одного за фенотипом, за зовнішньою ознакою. А тепер дивимося букви. У цього нащадку є велика буква, у цього нащадку є велика буква, навіть дві, і у цього нащадку є велика буква. Але, дивіться, у двох нащадків і велика, і маленька. Ось вони, раз, два. Це окремий набір. У одного нащадку дві великих. І у одного нащадку дві маленьких. Тому один до двох до одного. Зрозуміло? Це другий закон Менделя. Розход... Тобто ми бачимо, що при схрещенні батьків у нас були всі жовті, а вже при схрещенні жовтих гібридів у нас з'являється одна частина особин з ознаками одного із батьків. Ну, наприклад, матері, да? Ось вона зелененька. Третій закон Менделя стосується полігібридного схрещення, коли досліджується декілька ознак. При схрещенні гібридів, ось вони наші гібриди, подивіться, ось вони виділю для вас. Розщеплення за фенотипом буде дев'ять до трьох до трьох і до одного. Но так как у нас тут чотири э, буквы, то есть по два ознаки, здесь у нас четыре умножаем на четыре, всего шестнадцать э, комбинаций, вариантов. Если мы соединим, соответственно, вот посмотрим на цю схему, якщо ми з'єднаємо з вами всі комбінації за певними ознаками, то отримаємо наступне. І так, схрещуємо жовті гібридні. І смотрите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять жовтих гладеньких.
Далі три жовтих зморшкуватих, три зелених гладеньких і один зелений зморшкуватий. Це закон, який говорить про те, що розщеплення е, так само відбувається, як і о, моногібридному схрещенні. Тобто, по суті, от у нас є один к двом, к двом і к одному, так само, по суті, так як і тут. Але так як це тут у нас декілька ознак, то цей закон говорить ще про те, що ген А, який, наприклад, відповідає за колір, не впливає на успадкування гена Б, який відповідає за форму. Ну, наприклад, подивимося з вами на ось цю особину. Давайте зроблю більше. Ось на цю особину, дивіться, дуже характерний варіант. Ось він. Да? Дивіться, де у нас з вами е, перша пара букв яка маленька, а друга пара букв яка велика. Да?
Велика.
Ну і казалось же ж, великі букви – це домінантні гени, а маленькі – рецесивні. Чому цей зелений і чому він гладенький? Він же ж повинен бути жовтий, бо у нас великі букви Б входять до якого батька? До батька з жовтим кольором. Але е, ген Б відповідає за форму, а не за колір. За колір відповідає ген А. Зрозуміло? Тому ось ця горошина у нас зелена, бо ген А рецесивний, а отже зелений колір. Але гладенька, бо ген Б відповідає за гладеньку форму. А значить, ген А, не, ген Б, верніше, не може вплинути на ген А. Тобто ген, що відповідає за форму, не може вплинути за ген, на ген, що відповідає за колір. Ось такий варіант вам, будь ласка, успадкування. Ці закони Менделя ви повинні знати на зубок. Особливо